Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. А сьогодні зі мною Антон Дробович, голова Інституту національної пам'яті. Вітаю вас, пане Антоне.
Моє шанування.
От перше моє питання, воно, воно не про історію, воно про війну, тому що в одному з своїх інтерв'ю ви зауважили, що Путін як обґрунтування для своєї війни, взагалі базис цієї війни, він суто історичний. І отут питання, а чому, для чого? Це він так просто любить чи не любить історію, чи це має якісь інші практичні значення?
Моя головна гіпотеза, що він вибрав історичну причину саме тому, що вона не справжня. Тобто є такий термін казус беллі, привід для оголошення війни.
Угу.
Ну і одна річ, коли це там якийсь там хтось на когось напав, там щось вкрав, когось вбив, ну тобто якась реальна дія. От. І тоді привід для оголошення війни, він якби більш е, такий поважний. А Путін вибрав для оголошення війни, навіть не оголошення, бо він настільки боягузлива потвора, що він навіть не оголосив цю війну, е, для нападу і для здійснення війни вибрав історію, яку сфальсифікував. Тобто її можна було причину, він просто вигадав. Отак тому він і обрав цю історію, тому що йому навіть не треба було фальсифікувати якісь факти, бо це от трішки напряжніше. А так придумав, що, мовляв, українці от такі-такі, і вони завжди такі були, а от ми прийдемо і їх виправимо. І все, і напав.
Угу.
Таким чином, це такий просто ледачий, поверховий з одного боку, але з іншого боку дуже далекосяжний казус беллі.
Цікаво, що історія, вона ж є частиною, вона є підґрунтям для національних міфів, для принципів, для от тої консервативної концепції, яка є, в принципі, будь-якій нації, сучасній політичній. Ну, умовно, британці – це круглий стіл, лицарі, французи зі своїми гальськими війнами і все проче. Тобто історія, е, така давня історія, до якої апелює Путін, там те, якісь там половці, хто там, Володимир, чомусь так, наче він сам хрестив ту Русь, а тепер його звідси вигнали. <laughs> Тобто святотатство здійснили. Але от завжди от під всіми цими історичними конструктами вони міфологічні, вони неправильні в будь-якому народі, тому що ми досі не розуміємо, чи був той король Артур і що там з тим мечем. Але тим не менш, якісь основні принципи, основне розуміння, що є шляхетно, що є правильно, що є наше, що є ми, воно якраз отам в віках. І от коли Путін апелює до цієї викривленої історії, е, а що там є? Хто такі вони русські? От вони постійно розказують, хто такі українці, що їх нема. А чи є там взагалі, а хто такі росіяни?
Дивіться, насправді мені не цікаво, хто такі росіяни, і, наш, і мені здається, нам всім теж не має бути цікаво. Є історично правдива відповідь, що те, що зараз називається Росією, це купка, на мою думку, це купка маргіналів, князів-лузерів, які не отримали великих престолів, там Київського, Чернігівського, які десь там отримали в тих містах, де навіть віча не було, якась глибока провінція.
Угу.
І вони там сиділи, злилися і думали, як же хапануть ці великі престоли. Потім прийшли монголи, всіх цих дріб'язкових позавойовували, побрали їх собі в союзники, вони всі поклонилися і всі поцілували, а великий Олександр Невський, якого вони так обожають, був такий посіпака, вір, вірний пес Батия, що то його навіть названим сином назвав при всіх. Він йому давав ярлики, великі престоли. Тобто оця купка лузерів об'єдналася з великою монгольською імперією, прийшла, захопила, повбивала місцевих князів, позахоплювала ці великі престоли, і імперія з барського плеча оцим запроданцям подавала ці великі міста.
Тобто те, що вони зараз намагаються відновити.
Ну, теж вони, вони просто уникають цих історій.
До тих самих.
І а так само головне, це ж тільки початок історії. Потім вони таки все одно пересварилися, і вся ця гниль розсипалась, і тут знову місцеві, у яких справжні віччя, справжні громади відбудувалися, вигнали всю цю шваль звідси, відновилися. І ті там знов клекотали на своїх болотах аж до самого Івана Грозного і так далі. І е, оці всі попитки Петра, який платив данину кримським татарам там до, чуть не до вісімнадцятого століття, це все тільки попитки оцієї жовчі, грязі сюди добратися. І дійшло до того, що десь часів Петра ця ж громада київська придумала ідею Російської імперії, придумала як великої ностальгії за Візантією, продала цю імперію, грубо кажучи, Петру.
Угу.
Він нею загорівся, з цими ж ребятами, київськими книжниками, професорами почав її будувати, але таки не, не зміг довести до кінця. І єдине, хто довела це до кінця, це німкеня Катерина Друга. От, тобто, оце от справжні росіяни. Тобто це такі, от така от історія. Люди, які приходять, чуже захапують і так далі.
Угу.
Але мені це не цікаво. Це просто е, непорозуміння історичне. Ми можемо, звісно, в цьому розібратися, в цих сортах лайна для того, щоб просто розуміти, з ким ми маємо справу, але мені цікавіше інше, хто такі ми.
Угу.
Оце найважливіше. Тобто ми спільнота, яка на цих землях тисячу років мінімум, а то й більше, мандруємо до самих себе. Через всі ці перипетії, шизанутих сусідів, якихось навали, якісь імперії. Ми всі пережили всі ці імперії, ми всі повиздихали, включно з комуністичним тоталітарним режимом, який теж був імперією. Ми пройшли через всі ці тоталітаризми.
На початку двадцятого століття побудували свою, вимріяли і побудували свою першу республіку, Українську Народну Республіку. Не змогли її вберегти, бо половина ж тут же стала запроданцями знов цих москальських наїздів. І такі під цими більшовиками такі були там зманені, скуплені і так далі.
Угу.
І повірили їм, що їм, бачите, в Союзі буде хорошо. Знову їх кинув, але хоча б вже території були, бо ми за них воювали. Це не подарок, як Путін розказує. Більшовики не могли б не створити Українську Радянську Республіку, тому що за неї сотні тисяч людей воювали зі зброєю в руках, а мільйони в неї вірили. І потім ми пропетляли, якось прожили, хоча неймовірними втратами, весь Радянський Союз, весь цей час, в тому числі помогли його розвалити к чертям собачим, і ще й безкровно, без всяких революцій великих і бунтів. І здобули нарешті свою незалежність е, трошки більше тридцяти років назад. Оце неймовірна історія. Це такий собі гобіт, да? Тільки в рамках тисячоліть, як ми самі до себе прийшли, паралельно створили українську мову.
Угу.
Далеко не кожна нація доходить до самої себе, до політичної єдності, маючи власну мову. Багато не мають власної мови. У нас вийшло. Культуру, свою самобутність, архітектурні стилі. Неймовірна історія. Оце казка, це чудо. Я вважаю, що це чудо. І це головна історія, на якій ми маємо зосередитися. Всі ці російські інсинуації – це акциденти, другорядні неважливі деталі, які ми просто маємо знати, тому що вони поряд з нами, і якийсь час ми жили в одній системі політичних координат. Просто щоб назавжди пам'ятати, що вони знов припруться, знов почнуть розказувати, що ваше, ваше, все ваше – це наше, ми їх заберемо собі в музей і будемо розказувати, що це ваше, бо вони лузери.
Угу.
Це треба розуміти.
Знаєте, що цікаво, що от якраз от, е, цей посил, що е, ми диво, а, а отут е, зрадники і гніль, це якраз росіяни навіювали на ще не окупованих українських територіях, в тому самому Криму, де в результаті, що, мовляв, велика Росія, прекрасна Росія, от бачите, тут архітектура, оцей Нікітський ботанічний сад, Воронцовський дворець, от все це, що от, от вона краса. А там що? Там зрадники, там зрадники, там якісь щури. І, і це, це насправді було дуже важливим для багатьох всередині Криму, хто приставав на цю російську ідею. І я розумію штучність цього конструкту, мені він став зрозумілий, штучність російського конструкту, коли в чотирнадцятому році вони щойно захопили цей Крим. Це десь літо, ну може червень, може серпень, ну тобто літо. І в Алушті іде просто бунт повстання місцевого казачества, козлячества, які кричать російському ОМОНу, що ви тут росіяни, а ми тут русские, ми тут местные. От оцей Це такий біль, <laughs> коли вони раптом усвідомили, що все, до чого вони прагнули, це якась химера, брехня, і що ми тут, от розказані вами русські, це ми тут, а ви якісь росіяни, ви не те, що ви нам про себе розказували, це було видно. І я до того, що нам доведеться повертатися, ми, ми повернемо ці землі. А я, але як цих людей, вони ж ніколи не були наші. Як їм пояснити, що все, у що вони вірять, у оцю честь, оце диво, оце благородство, оцю волю, що це взагалі-то Україна.
На мою думку, на той момент у нас має бути добре розписаний, викладений, популяризований оцей наш наратив, який просто нам століттями не давали досказати до кінця. Чому, наприклад, видатний Грушевський, хоча у нього там були свої союзи з більшовиками і так далі, бо він виклав цю історію. Це дванадцятитомна, чи там десятитомна, здоровенна книга. Він виклав цю історію. І нам і треба її довести до такого масового усвідомлення. Бо багато, ну, поранених людей, навіть в самій українській спільноті, вони відчувають глибині душі це, але вони її не знають. От наша задача утвердити її, цю правду історичну в, в, в нашій спільноті, потужно її розповісти, створити речі видимі, бо це важлива деталь, це ви не дарма згадали про ці сади, палаци, утвердити її в видимих речах. Це, на це зазвичай йдуть багато років. Оце це більшовицькі всі ці речі, про які вони розказали.
Мгм.
От, смотрите, по-перше, ми їх побудували самі, да? Їх тут не приїжджав. Приїхав якийсь там інженер.
Як і від Гітлера відвоювали країну самі, там, слухайте, чотири українські фронти, що ви нам розказуєте?
Так, ні, ну там, це давайте так, ми все-таки разом це зробили, да, але величезний внесок України.
Але ми вдома не сиділи.
Мільйони українців зі зброєю в руках воювали, вся промисловість, сільське господарство. Коротше, тут величезний наш внесок.
Мгм.
Ми не будемо гратися з росіянами в цю конкуренцію, е, знаєте, перетягування, що ми ви всі. Ні, ми все робили разом, разом з антигітлерівською, і наші б не перемогли. Але я повертаючись назад. Просто вся ця матеріальна реальність, яка присутня, ми самі долучили до ці бабусі, дідусі, наші мами, папи будували це все.
Мгм.
Якщо там якийсь архітектор з Москви, який мав би наглядати, щоб тут, а я, я нічого поганого не набудував, міг і бути, але все інше побудовано цими людьми, інженерами і так далі. От. Відповідно, ми маємо теж ствердити ці наші видимі знаки, і, відповідно, коли ми почнемо цю розмову з територією, я сподіваюся, що це буде швидше, ніж ми тут побудуємо абсолютно нову е- країну в матеріальному плані.
Мгм.
Але на момент приходу ми точно повинні бути сильні в цій ідеї, з сильними видимими, гідними знаками. І прийшовши, ми маємо дуже чесно з цими людьми поговорити, сказати: guys, якщо ви дуже любите Росію, це нормально, це ваше право.
Мгм.
От, будь ласка, вам гроші за вашу квартиру, хатку, щастя в житті. Владивосток, там, що там, Сочі, да?
Мгм.
Пожалуйста, до свидання. Ніяких проблем, от вам компенсація. Ми не Сталін, не які, ми от вам даємо справедливу ціну за ваше це. До свидання. Любіть Росію там, де ви.
Якщо ви не е, любите Росію, е, окей, це теж ваше право, але ви повинні розуміти, що ось українська конституція, політична нація, свобода, права і так далі. Ніякого там сепаратизму, шпигунства і так далі, еф ес бешних цих. Ви вибираєте українську політичну націю, да, нашу жити на цій території, ви живете в цьому монастирі по правилам цього монастиря. І якщо будете лукавити і там вбивати, під там, сепаратизмом займатися, ви просто будете нести кримінальну відповідальність по закону. Все. Чесна гра. Домовились, домовились. Якщо вони готові по-чесному прийняти і стати українцем, визнати український політичний проект, у них, у них є такий шанс. Якщо ні, до побачення. Ну і, звісно, посилена увага до тих людей. От. Я вважаю, що це так має бути, ну, цивілізований спосіб зроблено. Разом з цією потужною ем, ідейною роботою, просвітництвом, розказуванням, що, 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 де, що було.
Угу. Хто є ми і що ми пропонуємо, і якщо ви не хочете, ну...
Хто є ми? Що таке наша спільнота, і що у нашої спільноти дуже чесний, відкритий код, як до неї доєднатися.
Угу.
Будь-кому, будь-хто може стати частиною української спільноти. Але треба буде робити це чесно. Нас, ми, русского міра ми не приймемо в себе, бо руський мір – це, ну, це просто оновлений е, нацизм.
Ну і це брехня.
Це брехня і...
Ми говоримо про... Ми, от, очевидно, що, і ми часто говоримо, що декомунізація в Криму буде. Вже мова йде і про перейменування міст, і чомусь дуже дивно, що окупований Донбас ми перейменували і вже користуємося цими назвами, а в окупованому Криму ці назви чомусь відкладені до деокупації, вже починають перейменовувати, тобто от це, це окей.
Ні, вже перейменовані, да, частина вже перейменована.
Ну і радянські пам'ятники, очевидно, будуть прибрані в рамках декомунізації. Але ж з'являються нові пам'ятники. От зараз вони з'являються. І е, що з цим робити? Тому що я поясню, в чому небезпека. Я просто пам'ятаю, як в незалежній Україні е, було поставлено, от в Феодосії, де я жила, е, пам'ятник на Алеї Слави, пам'ятник е, підводникам Курська. Частина тих людей, хто загинув, от там, от в тій підводній лодці, е, човнику Курськ, були, служили, це наші кримські. Ну, от вони поруч, ну вони в російському флоті, але от вони тут поруч, люди їх знали. І кожен рік люди збиралися, е, плакати там якісь вдови, там пару штук. Ну і от вони збираються біля цього пам'ятника, Алея Слави, там всі ці орденоносці, маршали, адмірали, хто там, хто там має бути. І от і все, все це вже вписане, от, от ми тут, і знаєте, що було цікаво? Це була антиукраїнська, антиукраїнський захід. Тобто Україна не може заборонити своїм громадянам вшанувати пам'ять загиблих от прямо вот.
Умовно, ну це ж пам'ятний знак, це ж люди. А з іншого боку, це все перетворюється в те, що от Україна не наша, а от Росіюшка наша, яка, в принципі, їх і протопила там. І зараз ми будемо мати величезну кількість подібних пам'ятників, де реальні люди десь загинули, щось прилетіло, на якомусь С В О, чи ще щось. Що нам робити з цим?
Дивіться, ну, по-перше, не знаю, що робити, дій по закону. Да? Всі незаконно встановлені споруди мають бути проаналізовані і приведені у відповідність до законодавства. Або взяті на облік як нововиявлені об'єкти, якщо вони мають якусь цінність, і якщо, або бути демонтовані, або перенесені туди, де їм місце. Да? Тобто, якщо це якась абсолютно брехня і е, фейк, ідеологія, вони мають бути або демонтовані, якщо і не мають художньої цінності, вони підуть, просто будуть демонтовані. Ну, от, якщо там якогось там славі русского оружия во время С В О, якийсь там меморіал символічний, ну, його місце на смітнику.
Mm. Mm.
Та, якщо він має якусь художню чи іншу цінність, він може бути поставлений в музей тоталітаризму або в музей російської агресії, де буде показано, от як росіяни маркували символічно простір захопленої території. Це, насправді, дуже складне питання, тому що, наприклад, є, я пам'ятаю, у нас був якийсь захід по тому, як міркувати про цей символічний простір тимчасово окупованих територій, і наводили приклад кладовища загиблих дітей, які, ну, в силу цих бойових дій загинули на тимчасово окупованих територіях.
Ну так.
І там щось написано, пам'ятник, щось типу те, янголи вбиті нацистським українським режимом, щось чи хунта, ну щось якась дічуха.
Угу.
Да? Тобто такі, такі, очевидно, фахівці наводили цей приклад, що такий монумент не можна просто демонтувати, бо там реальні діти поховані на реальному секторі кладовища, і ось такий пам'ятник. Ну, в такому випадку, знову ж таки, Україна ж цивілізована країна, ніхто не буде боротися там з могилами і так далі. Просто буде замінений цей е, монумент, де буде написано історично, от такі діти, ось вони тут лежать, от їх імена, вони загинули тоді-то, тоді-то, внаслідок того-то, того-то, як наслідок того, що Росія незаконно вторглась на територію України, розпочала цю війну, і в результаті цієї війни ці діти загинули, як там, отак має бути.
Угу. Угу. І, очевидно, це збурить місцевих. Бо той приклад про човен Курськ, який я навела, він, в принципі, наявність подібного пам'ятника з такою конотацією і з такими збіговиськами навколо нього в незалежній Україні було можливо тільки тому, що ми не хочемо, ми не хочемо збурювати місцевих, ну вже хай ходять своїми хороводами. Ми, от те, що ви говорите, це збурить всіх всіх місцевих.
Дивіться, це, знову ж таки, якщо це буде зроблено вірно, відповідно до закону, нормальною комунікацією, де буде пояснено, друзі, оце фейк, ну, цього не було, оце було і так далі. Тобто ніяких, тобто ми маємо пояснити цю позицію. Місцеві мешканці, у яких є здоровий глузд, мають вступити в комунікацію зі своїми сусідами і пояснити їм цю позицію. Якщо під час цих акцій хтось почне щось розказувати про те, що Україна там така, сяка, давайте робити є, ну щось таке, ну тобто проявить, вони просто виявлять себе і будуть відповідати відповідно до закону.
Угу.
Якщо у них будуть зауваження, юридичні зауваження до процедури змін, вони можуть оскаржити їх в суді, виконкомі, є процедури. Якщо вони будуть діяти як цивілізовані люди в цивілізованих процедурах і виявляти своє збурення і глибоке занепокоєння через інструменти цифрової демократії, суди, нема проблем.
Угу.
Ми передбачаємо, Україна, правова держава, ми передбачаємо ці механізми. Але якщо це буде якісь там е, інспіровані росіянами ІПСО, секретні операції з сепаратизмом, тюрма.
Угу.
Державна так само від кримінальна відповідальність, суди, чесні суди, адвокати, змагальний процес і так далі, і тюрма. Тобто ми маємо проявити жорсткість в питаннях права. Тобто ми маємо захистити з одного боку права людини, з іншого боку ми маємо захистити державний лад. Все, ніяких, тут вже немає місця для компромісу. Так само Курськ, ну окей, якщо там були мешканці, які жили там в тому місці, там є пам'ятник, він легальний, встановлений і так далі, ну хай приходять вдови і плачуть собі на е, потоплених російською недбалістю.
Але чи потрібно там робити уточнення, що російська влада відмовилася їх рятувати і все проче, тобто і тому воно перетворилося, це збіговисько, на антиукраїнські акції?
Дивіться, там має бути написано все, як є, все, як було, історична правда, і вони мають право в, в законний спосіб виявляти всі свої почуття і так далі.
Угу.
Якщо тільки там хтось квакне, що Україна не має права на Крим, сепаратизм, кримінальна відповідальність. Тобто пройшов той час, коли хтось міг би закрити очі на фактично кримінальний злочин. Росія вже довела, що немає довіри до всіх цих Россотрудничества, всіх цих московських сетей, агентств, всіх цих молодіжних движень русських, каз... цього казачества, козлячества, як ви сказали. Оце все пройшов цей час. Там це має бути під глибоким контролем спеціальних служб, з інфільтрованими нашими агентами, які розказують, хто, що, де і як, і з безжальним покаранням через кримінальні, нормальні кримінальні процедури, суди і так далі.
Угу.
Все. Це має бути така здорова позиція. Все. Ну і якщо люди хочуть бути законослухняними громадянами, і вони мають право на скорботу, пам'ять, без проблем. Якщо люди хочуть Росію, вони мають валити в Росію. Якщо вони не валять в Росію, а хочуть принести Росію сюди, і вони це роблять, це сепаратизм і кримінальний злочин. Вони мають відповідати відповідно до закону і сидіти в в'язниці.
Ще одне питання – це питання викладання історії, тому що ми почали з того, що Путін її перетлумачує, він робить це навмисно, він навіює навколо історії своїх історичних викривлень хибну і не тільки ідеологію, а морально-ціннісну цю е, е, таку основу свого суспільства, яке ладне якось дивним чином побачити у вбивствах, зґвалтуваннях, у знищенні Київщини, наприклад, або інших українських міст, визволення. От як це? Але от суть в тому, що історія, взагалі, викладання історії, історія, історична пам'ять – це є частина оцієї програми відновлення справедливості. І тут ми е, стикаємося з такою ситуацією, яка, в принципі, була в Криму до окупації. Я навчалася в Національному університеті імені Вернадського. І в нас, звісно, як перший курс, будь-які діти, та, Таврійського, будь-які діти, ну, будь-які молоді люди, ти перший курс, там все одно історія України, ти будь-який факультет.
Таврійський? Угу.
І от ми здаємо цю історію України, нам її викладають, ми її здаємо, екзамен, але викладачі ведуть себе, ну, таке підморгування. Ну, типу, ну, ми ж розуміємо, що все було не так. Але, ну, давайте. От скажіть мені, як треба, як книжка пише, а я вам поставлю. Тобто ми так один з одним переморгуємося. Що стосується дітей в школі, там було більш. Там ті самі викладачі, які викладали українську історію, вони були, ну, я б це назвала більш кляті. Ну, тому що діти, вони, вони ж, вони легше впитують. І там просто вчителі відклади книжку, і я тобі зараз розкажу, як воно було, як нам, а не ці бандерівці нам тут пишуть неправду. І ці вчительки, вони впихували всіх дітей викривлену історію не просто, а так, знаєте, агресивно, бо вони рятують молодих дітей від бандерівської неправди. Вони мають, це їх місія донести, як воно є. І ми стикнемося з тим, що так, ми повернемося. Школьний процес, шкільний процес, вищі навчальні заклади. Але ті люди, які там будуть викладати, вони, ну, це тисячі людей, десятки тисяч людей. І вони якраз можуть бути такими, які або знецінюють значення історії, правдивої історії, або навпаки декларують, так, вона неправдива, книжка пише так, а насправді от так.
Дивіться, вчителі, державні службовці, поліцейські і так далі, люди, які, власне, займають такі важливі суспільні сфери, вони повинні бути там, ну, кваліфіковані, відповідати посаді і так далі. Вони мають право бути атестовані, і це обов'язково треба буде зробити. Ну і, по-перше, власне, от під час цих атестацій вже багато що виявиться і стане зрозуміло з цими людьми. Це перше. Тобто вони мають бути профпридатні, мають засвідчити, що вони визнають український закон, конституцію і так далі. І так далі. Вони мають бути обізнані зі стандартом освіти, вищої освіти, середньої освіти, і вони повинні розуміти його і засвідчити, що вони готові викладати. А далі починається, ну, вже наступна, наступний етап, як це буде в практиці. Тобто, якщо після цих атестацій кваліф... цих кваліфікованих людей буде достатньо, ну, вони буде. Якщо буде недостатньо, треба буде шукати їх в інших частинах України, може, з-за кордону запрошувати. Ну, це вже друге питання. Далі, педагогічний процес. Якщо, це ж ви розумієте, що це дуже швидко виявляється. Бо, як правило, такі вчителі, як правило, в класі, особливо в наш час, знаходиться хоч одна порядна дитина, яка каже, вибачте, але мені мама розказала, або я прочитав в підручнику іншому, або подивився в Ютубі інший розказ. І такі вчителі, як правило, тут же починають агресивно пригні...
Атакувати.
І вони, атакуючи дитину, порушують правила, вони порушують принципи педагогічні, вони порушують оце правила гуманності собі.
Угу.
І от за таке, а це дискваліфікація назавжди. Тобто Наша освітня система, яка має оберігати дитину від таких злобних вчительок і вчителів, які атакують дітей, пригнічують їх і так далі, вони мають виявляти їх і безжально карати. І простим, чисто відповідно до закону, відсторонювати від професії. Хай багато агресії, вперед, тяжкі роботи, якісь там творчість, сублімація і так далі, без проблем. Тобто не може собі дитина ні про сильно патріотичний вчитель, ні якийсь там укушений руським міром не може образити дитину. Як тільки він накинув, вони, як правило, включають такі репресивні методики, як по Макаренку, виховання колективом, разом атакують дитину, цькують її і так далі.
Угу. Угу.
Тільки таке стається, вчитель вилітає з роботи. Бо це профнепридатність. Без обід. Це просто профнепридатність. Є педагогічна наука, і вона каже, що це не готує. І, як правило, такі вчителі, якщо нормально здійснювати контроль, моніторинг якості, давати фідбек, такі вчителі вилітять протягом року. Бо вони не мають права калічити дітей. І ви розумієте, що цікаво, ця вся російська брехня, весь цей руський світ, він завжди йде разом з агресією.
Угу.
Бо, як ми з вами говорили перед цією розмовою, у них настанова така. Прийти силою, захопити і навчити правильно, а з українцями так не, не працює. Ми цього не сприймаємо. І тут, тут же даємо опір. А вони, відчуваючи цей опір, ще більше проявляють агресію. Так вони і виявляють себе. І тому ми їх демонтуємо звідти абсолютно в законний спосіб. Потім всі суди виграємо, якщо вони підуть, вплоть до суду з прав людини. Бо буде все видно. Буде купа свідків. Ці люди назавжди втратять право ранити і калічити людські душі.
Дякую, дякую, пане Антоне. Це програма «З нуля». Дякую, друзі. Побачимося.